Всім доброго дня. Маю блок ЕБУ Опель Вектра А 1.6 моноінжектор. От хочу трошки розказати про нього, деякі деталі до чого йдуть. Оця деталя йде MOSFET транзистор, йде на форсунку. Ця йде на регулятор холостого ходу. Ця йде на запалення зажигання. От. Це стабілізатор. Ось така маленька схема розположення тих транзисторів. Коли форсунка, для чого той транзистор стоїть? Він управляє форсункою по мінусу. От. Подає імпульси. От. Ті імпульси відкривають форсунку. Через того транзистора може переливати форсунка. Він зразу може працювати добре, а потім в ньому виходить утьочка, і він починає закорочувати і не управляється, і форсунка туди повністю заливає мотор. Циліндри. Цей стабілізатор видає напруги на мікросхеми. Ця дві ножки в неї і ще дві ножки, от є чотири ножки, то йде на регулятор холостого хода. От. Третя ножка то є мінус. Сьома ножка то є плюс. І тут на генератор ще йде три ножки, які генератор управляють ця мікросхема. От. Ну, таке трошки хотів розказати про ЕБУ. Ну, тут стоїть програматор, який запрограмірований на деталі, які стоять в Opel Vectra A. Ось таке ЕБУ Opel Vectra A, моноінжектор. О, ще всі деталі не визнав, будуть ці деталі, ще я трошки більше розкажу про нього. От. Для чого діє ця мікросхема? От. Для чого діє ті, які тут мікросхеми стоять в ньому теж. То.
Для чого генератор працює? Тут є ще такий генератор, який працює і управляє цим тиво. А на генератор датчики поступають, які датчики працюють. От, датчик температури йде на ЕБУ. Що там, датчик положення дросельної заслонки йде на ЕБУ. ДАТ, датчик абсолютно, то так би тиску воздуху йде на ЕБУ. Регулятор холостого ходу йде на ЕБУ. І ніби все. Датчик температури, датчик регулятору ходу, датчик положення дросельної заслонки, датчик воздуху. От. І все. От чим вприск управляється. Ще в нього йде, в них йде датчик кислороду або регулюючий такий СО. Виставляєш резистором на ньому. СО, що то є? То є токсичні відходи, які вихлопні гази йдуть. От. Щоб менше, щоб було нормально 1,13 чи 1,14 до 1,14,5, то є добре. На ЕБУ така суміш, тому що вона видає на літру бензини так якби 13-14 кілограм воздуху. От таку то систему, то все. То йде на запалення, от теж то. Вона діє багато. От, на нього подаються імпульси запалення, сюди зажигання, от, і на зажигання, що йде, от вона управляє мікросхемами, які не буде працювати датчик імпульсів, то не буде і працювати мікросхема ця. Ну, на тому і все. До наступного.